Часто доводиться чути суперечки, що гірше – комунізм чи нацизм. На мою скромну думку, і тут я зацитую власне одного відомого комуніста, обидва гірше. В політології є навіть теорія підкови, яка твердить, що ультраправі та ультраліві режими ближче одні до одних, ніж до поміркованих опонентів. Давайте розбиратися, чому. У комунізму та нацизму, а також багатьох інших радикальних режимів є одна яскрава спільна риса. Можливо, саме в ній слід шукати відповідь на те, чому в них все йде не так і чому спроба вибудувати відповідний режим в будь-якій країні має однаково сумний ефект. Ця риса називається тоталітарність. Що таке тоталітарність? Це коли держава стає надінституцією, яка починає контролювати усе, не тільки політичне життя громадян. Коли уряд намагається створити повністю нові суспільні закони, новий лад, докорінно змінити самі стосунки між людьми. Мета може бути різною: побудова безкласового суспільства, виведення найкращої породи людей, справедливий розподіл майна, побудова царства небесного прямо на землі та хоч підкорення космосу. Принципово важливо те, що для того, щоб сягнути цієї мети, треба змусити усе суспільство крокувати строєм, причому строєм досі йому невідомим і неприємним. І саме тут проблема, бо в таких умовах слід одразу записати значну, якщо не більшу частину суспільства у вороги та взяти насильство за єдиний метод взаємодії з цими ворогами. Так, коли більшовики взяли владу в Російській імперії, вони не просто були меншістю, навіть робітничий клас, інтереси якого вони начебто хотіли відстоювати, був меншістю, а більшістю було селянство, в якого були свої погляди на розвиток країни. І ця несумісність поглядів породила Тамбовське повстання, придушене газами, продрозверстку та, зрештою, голодомор. І тут не так важливо, яку саме ідеологію лідер взяв на озброєння і що хоче побудувати. Якщо для досягнення цього треба повністю переробити людину, це означає, що ти мусиш взяти все суспільство під тоталітарний контроль. А це означає, що ти матимеш застосовувати насильство в величезних масштабах. От уявіть, що хтось вирішив, що причиною майнової нерівності є спадкоємство. Логічні аргументи такі. Мовляв, люди мають на старті нерівні умови через те, що одним батьки дають гроші, а іншим не дають. Отака, мовляв, суспільна несправедливість. Погодьтеся, трохи рації в тому є. І вирішив цей мислитель, що жодним податком на спадок це не скасуєш. Адже люди все одно будуть так чи інакше надавати преференції своїм діткам. Тому вирішити це треба як у Стругацьких в світі полудня. Просто забирати в усіх дітей та віддавати в інтернати. Так буде справедливо. Усі будуть в рівних умовах.
А тепер уявіть, який ступінь насильства доведеться застосувати, щоб нав'язати сучасному суспільству таку справедливість. Наскільки тоталітарною має бути спільнота, щоб батьки, всупереч найглибшим почуттям та інстинктам, віддавали рідних дітей державі? Скільки сердець слід буде розбити та скількох людей доведеться вбити просто для того, щоб побудувати таку утопію? Власне, це і є головна проблема усіх режимів із претензією на виключність та швидке приведення людей до світлого майбутнього. Які б чудові ідеї в них не було закладено, якщо для їх втілення потрібно зробити нову людину, на етапі реалізації проллються моря крові. У класичного лібералізму, правого лібералізму протилежний підхід. І це одна з його найкращих сторін. Ми не пропонуємо змінити людину. Людина є такою, якою вона є. Вона змінюється, але дуже повільно і під тиском змін самих умов життя довкола неї. Спроба прискорити цей процес вимагатиме насильства та жертв. А це нерозумно, ти тільки зганьбиш свою мету засобами. Ми захищаємо найбільш природні форми суспільних стосунків, ті, які не треба будувати окремо. Якщо просто прибрати економічні обмеження, вільний ринок утвориться сам по собі. Якщо просто не тиснути на людей, вони саме оберуть вільне самовираження. Бо людину не треба змушувати бути собою, вона вже є. Для побудови суспільства на засадах класичного лібералізму насильства треба не застосовувати, а навпаки, слід обмежити відносно того, що вже є. Залишити його лише як крайню міру для випадків, коли є загроза самому існуванню спільноти чи фізичному виживанню людей. Слід просто залишити людину та суспільство в спокої. І тоді технічний прогрес та вільна конкуренція ідей самі з часом піднесуть людину на вершину. Головне тут не заважати.